Everybody get your fucking hands up.
Хей, буду з тобою Тимчук Петро, і сьогодні, як ви бачите, я в плоскому світі, взаді мене от деревня така. І сьогодні я буду іспитувати удачу мою. Я буду дивитися по кузням, і якщо дуже прикольні речі мені випадуть, то я вам обов'язково покажу. Ну, але тут от в мене взагалі деревня така собі, не попалася. Ну і я зараз повернуся через раз, два, три. Деревня прямо по курсу. Надіюся, що там хоч би є. Да, є кузня. Так, і дивимося, що нам попадається. А нам попалися, ну, як би то сказати, не очень такі речі. Ну, саме найлучше тут золото і мечик. Ну, золото, ви скажете, фу, то не очень, але ж можна зробити золоті яблука. Ну, але все одно я повернуся. О, стоп, не повернувся. Я хотів сказати, що зараз повернуся, коли знайду деревню, але тут поблизу була якраз деревня. Але тут я, да, бачу, немає кузні, то я, коротше, повернуся через раз, два, три, коли побачу деревню. Деревня прямо по курсу знов. Так, і тут є чи йопересете. Та чого у вас такі бідні деревні без кузні, вальон, йопересете. Добре, повернуся через раз, два, три, пяу! Так, і знов деревня прямо по курсу. Подивіться, он тут така деревня, якщо тут не буде кузні, а ні, є. Така маленька деревня, там та була якась дуже велика, але не було взагалі кузні. А отут, от бачите, така маленька, але якась багатенька, я так думаю, бо кузня є. А в кузні вроді має бути все прикольне. О, тут вже залізо таке. Залізо і хліб. Ну, в принципі, отакі от речі випали з другої кузні. Ну і я повернуся, коли знайду інакшу деревню. Раз, два, три, пяу. Так, і знов у нас деревня прямо по курсу. Бачу вже одну кузню, другої немає. Ну і нічого, одної хватить.
І залізаю, дивлюся, що тут. Ну, не таке круте, як було тоді. Ну, в принципі, зійде для виживання. Знаєте, коли ви хотіли повиживати в такому от світі, то могли б ось ці от ресурси вам пригодитися, да. Ну і я знову повернуся, коли знайду ще одну деревню. Раз, а ні. <coughs> Так то було смішно, коли я сказав, але побачив деревню. Так, а ну. Кузня є, кузня. Кузні нем. А ні, є. Пс. Так, вон до кузня. І подивлюся, що там і як там. І тут у нас от. Так, то вже четверта кузня. Ну, не таке, то виходить 8 злитків. Ну, тут теж нормально, і тепер я повернусь до вас через раз, два, три. Пяу. Так, я вже лечу до другої деревні. О, <clears throat> потім до теї підемо. Тут немає кузні, понятно, значить, летимо до ось цієї деревні. Так, і тут я вже здалеку бачу. Ще дві кузні, да, headshot, double kill, да, є, bitch. Зараз буде стопудово лучше, ніж в попередніх кузнях. О! Ото раз. І зараз подивимося, що в другій кузні. І зараз подивимося. І от два. Ну, подивіться, майже повний комплект броні. Дві кірочки залізних, два золота і один мечик. Все для виживання. Все чисто. А золото і того для остальних, якщо ви там щось добудете або поторгуєтеся з тими вот дябчиками, але їм треба тільки ізумруди, блін. Ну і повернусь через раз, два, три. Пау. Так, і остання деревня. Прямо по курсу. Я бігом до неї лечу. Ну і кузню не получаю, бо то дебільний Майнкрафт не хоче мені всього такого прикольного показувати. Ну і в принципі я можу на цьому закінчити. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі прощавайте. Пу!